Зміни клімату можуть призводити до негативних наслідків, а тому людина повинна адаптуватися до них. Саме так сьогодні розпочалось засідання круглого столу з питання впливу кліматичних змін на міське середовище.
Зміни клімату, вони можуть при, призводити до негативних наслідків, і адаптація має запобігати цим негативним наслідкам. Ну, це можуть бути і, за, і засухи, і повені, і сплеск хвороб, яких в нас досі не було. І тому і в будівельних нормах, і в плануванні міста, і в плануванні зелених зон в майбутньому, або починаючи вже сьогодні, ми якось маємо замислюватися над цими питаннями.
Науковці стверджують, підвищення температури на планеті лише на два градуси викличе незворотній процес так званого глобального потепління. За останні п'ятдесят років температура вже підвищилась на один градус. Головна причина цього – урбанізація.
У містах формується своєрідна мікроциркуляція, так званий сільський бриз. Справа в тому, що центральна частина міста, там температура є дещо вищою, оскільки тепле повітря має здатність підійматися вверх, то на місце цього повітря із околиць підтягується холодніше повітря.
За останні шістдесят років в Ужгороді, як і в багатьох містах України, теж спостерігається підвищення температури повітря. І хоч Закарпатський обласний центр з гідрометеорології не займається цією проблематикою, але такий факт підтверджує.
Безпосередньо ми не проводимо якихось досліджень щодо змін клімату, саме як воно буде процес розвиватися в майбутньому. Ми не можемо сказати те, що буде в довготривалій перспективі, для цього є науковці безпосередньо, які займаються цим. Дивлячись на дані спостережень за попередній період, а це шістдесят років, ми можемо сказати, що дійсно ми спостерігаємо певні зміни, зміни безпосередньо температурного режиму.
Знайти шляхи адаптації до змін клімату – сьогодні одне з головних завдань учасників круглого столу. Однак експерти наголошують, потрібно не забувати, що саме діяльність людини призводить до сьогоднішніх кліматичних подій.